Активісти запобігатимуть корупції у п'яти громадах, одна з Хмельниччини. Про це говоримо з нашою гостею. З нами відеозв'язком Євгенія Вірлич, заступниця голови правління громадської організації «Антикорупційний штаб». Пані Євгенія, слава Україні! Ми раді вас бачити.
Героям слава, дуже рада вас бачити.
Кам'янець-Подільська тергромада – одна з п'яти, де громадська організація «Антикорупційний штаб» впродовж наступних дев'яти місяців допомагатиме впроваджувати інструменти запобігання корупції. Пані Євгенія, і загалом про проект, як він з'явився і яка його основна мета?
Проект народився у дві тисячі двадцять першому році. Ми його реалізовували, громадська організація «Антикорупційний штаб» реалізовувала цей проект у двох громадах пілотних, це Жмеринська і Скадовська громади. І, власне, проект, на жаль, не завершився. Він мав завершитись у лютому дві тисячі двадцять другого року наприкінці, і вже при виході програм, затвердж-, при вих-, вих-, виході розроблених програм ми стикнулися з широкомасштабним вторгненням і, власне, не завершили цю роботу. Однак саме тоді ми почали таку практику навчання активних громадян, активних мешканців громад розробляти антикорупційні програми, які дозволять в разі затвердження сесією міської ради контролювати корупційні ризики в громаді. Широкомасштабне вторгнення, яке триває вже, на жаль, два роки, і війна, яка триває десять років, тим не менш, не спиняють нас від того, щоб контролювати видатки, контролювати корупційні ризики по всій Україні. І ми вирішили продовжити, донори нас підтримали, і реалізувати цей проект іще в п'яти громадах інших областей. Так і народилась ідея запровадити це навчання і в Хмельницькій області. І, власне, основна мета цього, цього всього, перше, навчити активних громадян засадам антикорупції, і друге, разом розробити антикорупційну програму в громаді.
Пані Євгенія, п'ять громад – це ті, що можете охопити, і за яким принципом ви обирали вже ті, що зараз будуть брати участь у проєкті?
Власне, ми аналізували перше, громади мають бути не окуповані, звісно, і не перебувати в зоні активних бойових дій для того, щоб ми могли повноцінно працювати з людьми, щоб ми могли приїхати, зустрітись, могли проводити онлайн навчання і так далі. Тобто це вже звужувало спектр вибору. Друге, це наявність активних якихось проєктів, де б громада, де б громада проявляла себе. І, власне, так і народились п'ять областей. У нас по одній громаді в області – це Хмельницька, Київська, Житомирська, Львівська і Кіровоградська області. По одній громаді в кожній з цих об-, об-, областей. Це, власне, ну, за таким умов-, умовним принципом ми і обрали ці громади. Якщо проект буде успішним і донори підтримують і далі, то залюбки будемо впроваджувати і далі в інших громадах, маючи успіх вже тут.
Мета – підвищити вплив громадян на прийняття рішень на місцевому рівні та збільшити кількість дієвих інструментів для забезпечення прозорої та підзвітної діяльності громади. І, власне, оцих п'ять громад, які ви назвали, точніше областей, з яких по одній громаді обрали, як от, власне, саме з цими ключовими моментами у цих громадах?
А ми вже провели, ми відібрали координаторів в кожній громаді, ми подали оголошення, люди проходили співбесіди, в кожній з громаді ми обрали по одному координатору, який, власне, добре знає громаду, який буде е, спілкуватися з активними мешканцями. Потім за допомогою так само оголошень е, розказали про себе, приїхали в кожну громаду. От нещодавно ми, власне, були в Кам'янці-Подільському, познайомилися з активними мешканцями. Зараз активно набираємо людей на навчання, тому запрошуємо на навчання, яке незабаром розпочнеться, це онлайн, на якому ми презентуємо основні інструменти для контролю, основні інструменти для боротьби з корупцією. Здебільшого це контроль, тому що на, у нас не стоїть задача спіймати когось на корупції, знайти якусь схему. Наша основна задача – запобігти, навчити запобігати, тому що не завжди корупція – це щось, не завжди корупція – це те, що навмисне зробили. Іноді буває таке, що корупційне діяння зробили ненавмисно, не знаючи. І, власне, одна з наших задач – це навчити, навчити активних громадян, навчити тих, хто працює, наприклад, в органах місцевого самоврядування, працювати з документами, робити так, щоб не потрапити на гачок корупції, не знаючи просто про це. От, тому запрошуємо на навчання, і ми от зараз вже навчаємо в двох з громад, вже проходить навчання, і е, активні громадяни вчаться користуватися інструментами контролю, е, вивчають основні терміни, виконують невеличкі домашні завдання, і потім ми будемо разом розробляти антикорупційну програму, яку згодом подамо на затвердження сесії місцевої ради, і дуже сподіваємося, що її затвердять.
Пані Євгенія, ви казали, що насправді обирали ці громади, от фактично та громада, яка активна, або там вже проводиться якась подібна діяльність. Кам'янець-Подільська громада, чим вас зацікавила?
Кам'янець-Подільська громада, по-перше, там доволі багато в цілому активних громадян. По-друге, це все ж таки університетська громада. Там, де є університети, там є активні викладачі, там є активні студенти. Студенти – це завжди дуже потужний потенціал громадської діяльності. Також в Кам'янець-Подільській громаді дуже багато різних проєктів, які, ну, скажімо так, підсвітили активних громадян. Тобто в Кам'янці-Подільському, якщо подивитись, то часто реалізуються якісь дуже цікаві проекти. Ну і також хотіла би додати, що на Хмельниччині є і релоковані навчальні заклади, ті навчальні заклади, які релокувались з окупованих територій або з територій, які перебувають під обстрілами. І традиційно ті люди, які релокувались, вони завжди шукають себе в реалізації якихось корисних проєктів для громади. Тому, власне, зірки зійшлись на Кам'янці-Подільському, і коли ми були минулого тижня, ми приїжджали з презентацією, ми впевнились в тому, що ми правильно обрали, тому що це дуже потужна громада, потужна громада з чудовою історією і громада з потенціалом людей, які готові контролювати корупцію свої, контролювати корупцію в плані запобігання корупції в своїй громаді.
Пані Євгенія, от відбувалися вже перші зустрічі у деяких громадах, про що ви, власне, говорите, у деяких громадах навіть вже розпочалося навчання. І от у Кам'янці-Подільському, коли ви були, яку інформацію отримали? У якому взагалі форматі відбувалася зустріч?
Ми оголошували в соцмережах про те, що ми проводимо презентацію проекту. Ми приїхали також із представницею Національної агенції запобігання корупції для того, щоб розказати, власне, про сам проект і запевнити, тому що у нас були присутні, до речі, деякі депутати. Я зараз не, не зможу точно назвати, але четверо депутатів Кам'янець-Подільської ради були присутні, був присутній спеціаліст-правник з міської ради, пан, пан Роман. І ми розповідали, власне, про наш проект і про те, що от саме про основну нашу задачу – навчити, запобігати. І, власне, дуже тепло наш, нас зустріли люди, тому що ми переживали через те, що взагалі, коли а, громадські діячі, які приїжджають з словом антикорупція до, до громади, то їх часто зустрічають або негативно, або не дуже дружньо саме представники влади. У нас такого в Кам'янці не було. В Кам'янці-Подільському все було дуже е, добре, нас прийняли дуже привітно і, власне, було дуже багато студентів, нас ще й це запалило. Е, Молодь хоче вчитись, хоче контролювати, хоче... Це, до речі, для молоді це дуже а, така хороша, хороший шанс побачити себе в громадській діяльності, можливо, в подальшому в якійсь політичній діяльності, можливо, в подальшому ці знання знадобляться саме для політич... активної політичної діяльності, чому б ні. От, і, власне, у нас було присутньо понад двадцять осіб, і вже також понад двадцять осіб подались на навчання, тобто люди активно хочуть навчатись.
Пані Євгенія, а от, власне, коли ви обираєте громаду, ви користуєтеся там певними принципами. Це активна громада, там, до прикладу, є активна студентська спільнота. А чи от співпрацюєте на цьому етапі саме обрання? Я вже не маю на увазі навчання, про яке ми згодом поговоримо, а саме на етапі обрання з місцевим самоврядуванням, з місцевою владою тієї громади.
У нас є координатори, от те, про що я говорила, в кожній громаді по одному координатору, і обов'язково координатор контактує з місцевою радою. Це обов'язкова складова, тому що, ну, на, на, навіщо, власне, розробляти антикорупційну програму, якщо не співпрацювати з міською владою, правильно? От тому, да, ми активно співпрацюємо з міською владою і е, готові саме допомогти, тому що, знову ж таки, повторюсь, дуже багато корупційних і, і корупційних скандалів, і взагалі корупційних діянь, особливо в невеликих громадах, стаються через те, що працівники ради просто не знають, що та чи інша дія – це, наприклад, складова корупції. Ну, основне – це конфлікти інтересів, вони стаються дуже часто. Тому, власне, координатори у нас – це такий наш місточок між нами і місцевою владою та активними громадянами.
Пані Євгенія, власне, у Кам'янці-Подільському вже розпочався так би прийом заявок. Ви вже кажете, що близько двох десятків активістів виявили бажання вчитися.
Угу.
Чи є обмежена кількість місць на навчання?
Угу.
Ну і, власне, протягом дев'яти місяців воно триватиме. Трішечки більше розкажіть, будь ласка, про етапи.
Дивіться, саме навчання триватиме менше, дев'ять місяців триває весь проект. Перше – це навчання, це чотири-п'ять онлайн-модулів, раз на тиждень до двох годин, в зручний для людей час, здебільшого це вечір. Ну, ми обираємо цей час, вже коли зареєструються всі охочі. Місць не обмежена кількість, ми не обмежуємо нікого ні за освітою, ні за віком, ні за статтю, ні за будь-якими іншими показниками. Це можуть бути представники е, держвлади, активісти, органів місцевого самоврядування, просто всі бажаючі з цієї громади. Дуже бажано ж саме з цієї громади, тому що ми, власне, для неї потім будемо розробляти програму. Після закінчення навчання ми видаємо обов'язково всім, хто пройшов навчання, сертифікати. Після цього починається з тих, хто проходив навчання, набір до робочої групи. Саме робоча група, не всі, хто проходив навчання, можуть згодитись потім продовжити і розробляти антикорупційну програму. І, власне, потім ми набираємо з тих, хто пройшов навчання, робочу групу. Вже робоча група протягом трьох-чотирьох місяців далі працює над розробкою антикорупційної програми. Основний етап, який забирає дуже багато часу, це аналіз корупційних ризиків. Їх дуже багато. В кожній громаді вони можуть бути свої, десь в якихось громадах вони можуть бути однаковими. Але, власне, ми працюємо вже над конкретною громадою, аналізуючи кейси цієї громади, аналізуючи іноді випадки кейси в інших громадах і так далі. Після цього ми пропонуємо раді створити свою робочу групу і затвердити наш проект програми антикорупційної на сесії. Ми сподіваємося, що протягом цих дев'яти місяців, ну, оптимально для нас, що всі, в усіх п'яти громадах затвердять цю антикорупційну програму і будуть її дотримуватись і надалі. Обмежень, ще раз кажу, для навчання жодних немає.
Пані Євгенія, а от, власне, можливо, з досвіду попереднього проєкту, можливо, власне, в силу вже діяльності самої громадської організації, чи досліджували питання, які от такі корупційні ризики найбільш поширені в громадах України?
Класично це конфлікт інтересів. Це найбільш такий класичний випадок. Вони бувають різними. Це здебільшого, ну, не скажу здебільшого, дуже часто, особливо в невеликих громадах, це відбувається просто через незнання. Незнання того, що не можна голосувати за, приміром, виділення землі своєму родичу. Це так умовно. Для того, щоб, ну, в, в, в невеликих громадах ця проблема постає через те, що за, за рахунок того, що громада невелика, дуже багато родичів і добрих друзів працюють, наприклад, в одній сфері. І коли хтось е, голосує, там, депутат під час сесії за виділення умовно там, ділянки земельної своєму родичу і не повідомляє про конфлікт інтересів, все, це вже корупція. Це нарахування премій самим собі, це нарахування премій, е, голосування за премії самим собі, це голосування за премії своїм родичам і так далі. Ось такий от конфлікт інтересів – це основне. Звісно, на жаль, не обходиться без хабарництва, таке теж буває, але ці випадки ми зазвичай знаємо і вони дуже швидко потрапляють в поле зору правоохоронців і в інформаційне поле. Але от конфлікти інтересів – це найскладніше, найчастіше, що ми бачимо. Особливо, от я хочу під, підкреслити в невеликих громадах, тому що в невеликих громадах часто е, родичі, багато родичів працюють в одній сфері, саме через це.
Пані Євгенія, з досвіду вашої роботи, чи готові люди впливати на це? Чи готові люди от ставати борцями з корупцією?
Е, да, ви знаєте, дуже приємно здивована тим, що люди готові і на різних стадіях у мене є з чим порівнювати час до масштабного вторгнення, да, до двадцять другого року. І зараз активність людей не знизилась, люди хочуть жити в правовій державі, люди хочуть навчитись визначати корупцію, люди хочуть із нею боротись, контролювати тих, кого вони обрали, адже ми, ми обираємо депутатів, та, ми обираємо е, голів і, і так далі.
Ми своєю рукою, ставлячи цей вибір, відповідальні за те, що буде далі. Люди готові, і дуже приємно, що люди дуже відповідально до цього ставляться, вони цікавляться, вони ставлять питання, і це дуже круто. І е, дуже чудово, що цього не змінюють жодні важкі обставини в цьому житті. Ані війна, ані окупація. Та, окупація і війна пригальмовують цей момент, тому що е, в окупації взагалі не, не, неможливо говорити про корупцію, це заборонена, закрита тема, але згодом, коли території певні деокуповуються, люди цікавляться тим, звідки гуманітарка, чи не продається вона, наприклад, на прилавках магазинів, хто, хто кому платить премії, в яких обсягах, хто як голосує. І це, власне, є ознакою того, що ми живемо в правовій державі, де люди е, хочуть е, жити у справедливості і верховенстві права.
Пані Євгенія, одна справа, коли люди хочуть, так, а інша справа, як вони це можуть зробити.
Е, власне, кожен із нас є тою людиною, яка може і має впливати. Кожен із нас впливає. Принаймні, походом на вибори ми вже впливаємо. Це раз. Друге, власне, долученням до ось таких от ініціатив, як наша. Ми можемо впливати на те, щоб боротися з корупцією або контролювати тих, кого ми обрали і тих, кого призначили. Механізмів купа. Ми про це розказуємо на навчанні, ми розказуємо, як аналізувати, за допомогою яких цифрових ем, технологій це робити, як робити запити на інформацію, як повинні нам відповідати на ці запити на інформацію, що робити, якщо не відповіли, що таке звернення громадян, як його оформлювати. І, власне, це може зробити абсолютно кожен громадянин, незважаючи на свій статус, професію і так далі. І ми цьому навчаємо. І дуже важливо, щоб люди ці механізми знали і знали, що влада – це не володарі, влада – це обрані менеджери, а менеджери мають звітувати.
Пані Євгенія, дякую вам щиро за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.